Благословенний Великодний піст, він дарований нам від милосердя Божого для спасіння наших душ. Людина – тіло, матеріальна частина і душа. Тіло є живим храмом для безсмертної людської душі у цьому світі. Час посту він пропонує кожному з нас, зокрема, і всім християнам взагалі, зануритись, як кажуть святі отці, в себе самого. Обмеження постові, вони призначені, а краще запропоновані нам святими отцями з двох причин. Перше – це перемога духа над плоттю, бо, на жаль, більшість свого часу ми приділяємо задоволенням наших плотських бажань. І другий момент – це духовні труди і духовні подвиги во спасіння наших безсмертних душ. От ми його називаємо Свята Чотиридесятниця, тобто святих сорок днів. Він був наслідком того благословенного посту, який показав нам Син Божий і наш Господь Ісус Христос, коли після хрещення від предтечі свого Іоанна Він пішов на сорок діб в пустелю. І там сатана спокушав його, і Господь переміг його. Ці всі святі дні ми повинні пережити з надзвичайними обмеженнями в плотських задоволеннях. Що мається на увазі? Їжа. Скоромна їжа вся заборонена. Так, є виняток. Але для кого? Для хворих, для вагітних жінок, для воїнів наших і для ув'язнених. Обмеження в розвагах будь-яких. Обмеження в тих чи інших забаганках нашого повсякденного життя, які нам надзвичайно приємні, але не завжди для нас корисні. Кажуть святі отці, духовні подвиги – це боротьба з тими ж пристрастями гріховними. Духовний подвиг кожен нехай візьме собі свій. Ті, хто люблять надзвичайно переглядати телепередачі, кажуть, ні, я буду дивитися менше. Решту часу присвячу духовним подвигам. Немало важливо, допоможу героям нашої сучасності зупинити ворога і очистити нашу землю від цієї скверни, що прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мір». Той, хто палить, куріє, скаже, я буду курити наполовину менше, або взагалі зречуся, ось це буде мій подвиг. Час посту – це час духовних подвигів. Творіть милосердя.
Точно не будьте байдужими. І ось до цих всіх подій нас готувало декілька попередніх тижнів, як ми кажемо, свята неділя про митаря і фарисея. Господь розказував на прикладі, як фарисей прийшов і казав: дякую тобі, Боже, я і пощуся, і десятину жертвую, і я такий, вихваляв свої добрі вчинки. І казав: дякую тобі, Боже, що я не такий, як оцей митар. Іудеї ненавиділи митаря. А митар, а митар, знаючи гріхи і беззаконня свої, стояв на колінах, опустивши голову перед Богом, і бив себе в груди, і казав: Боже, будь милостивим до мене грішного. І каже Христос, цей митар більше пішов додому виправданий, ніж той, який вихвалявся. От Бог показує, як слід молитися. Ми інколи задаємо собі питання, чи чує мене Бог? Він не чу, не тільки чує, Він і бачить навіть твої думки, і знає твої помисли, і завжди робить крок назустріч, щоб спасти тебе. Від тебе лише потрібна блага воля і довіра Отцю Небесному. Наступний тиждень увінчався неділею про блудного сина. Теж Христос же на притчі показував, як один із двох синів просто забрав частину свого май... своєї майбутньої спадщини за життя батька і пішов в інші краї, і вів розпутне життя. І все прогуляв. І почав там страждати. І пішов наймитом пасти свиней, і їв їхню їжу цих тварин. І так, настраждавшись, схаменувся, що згадав про батьківський дім і каже, піду до батька повернусь. У нього скільки наймитів. Я недостойний вже бути його сином, але хай він мене прийме як наймита. І пішов. А Христос каже, батько заздалегідь побачив свого сина і вибіг йому назустріч. А син впав перед батьком і каже, прости мені, отче, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний називатися твоїм сином. А батько його перебиває, обіймає, цілує, знімає перстень і дає йому, одягає на праву руку, як символ влади і символ спадкоємця. І каже, дайте йому одежу, дайте йому взуття на ноги, заколіть годоване теля і будемо святкувати, бо цей мій син був мертвий і ожив. Він пропав і знайшовся. От Христос показує, як Бог чекає навернення розкаявшогося грішника.
Оці тижні попередні увінчувались цими святими неділями, які нагадували, вони готували нам, вони показували, в чому ж спасіння. І ось ця неділя, яка буде прямо на вратах або на вході у великий благословенний цей піст пасхальний, вона називається прощеною неділею. Христос каже, якщо ви прощатимете людям провини ваші, то простіть, простить вам і Отець ваш Небесний. Якщо ж ви не прощатимете людям провин ваших, провин їхніх, то не простить і вам Отець ваш Небесний. Це надзвичайно важливо. Ми повинні усвідомити, ми коли підносимо молитву «Отче наш», як ми кажемо, «Отче наш», і там є така частина в цій молитві, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, ну і далі триває. Тобто, як пряма залежність, прости мені, Боже, як і я простив. Святі отці кажуть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. До заходу сонця примирися, а краще відпримирися відразу. Не гнівайся. Немає Бога в гніві руйнівному. Бог в милосерді, Бог в любові. Як правило, до ближнього. Ось про це буде нагадувати нам ця священна неділя і пропонувати примиритися. Христос в одній з своїх настанов каже, якщо ти приніс дар твій до Бога в храм і пригадав, що ти когось образив або тримаєш на когось образу, залиш його там свій дар і спочатку піди примирися з тим, на кого тримаєш образу, а потім приходь і принось дар Богу. Милості, каже Бог, хочу, а не жертви. Ми як кожен день просимо Бога про милосердя? Ми кажемо, Боже, будь милостивим до нас грішних. То повинні й самі бути милосердні. Христос каже, будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Ось про це йдеться в цих підготовчих неділях святих, щоб показати нам шлях до спасіння. На прикладі митаря і фарисея, як молитися, на прикладі на повернення блудного сина про те, що так ми грішні, так ми слабкі, так ми немічні. Але ж усвідомлення того, що ти чадо Боже, син чи донька, воно завжди дає тобі надію на можливість повернення. І спасіння лише є лише тільки в житті з Богом, в мирі і злагоді, з Отцем Небесним і з ближнім. Навіщо Бог заповів нам возлюбити ближнього свого як самого себе? Щоб ми нічого для нього не пошкодували. Саме для цього. Отака угодна Богові Наша турбота про ближнього. Подвиг на героїв нашої сучасності, цих легендарних хлопців і дівчат в одностроях, українських воїнів, захисників і захисниць держави нашої. От ви чуєте, мабуть, цей виголос «Герої не вмирають». То в ньому глибокий християнський зміст. Христос скаже, немає більшого прояву любові до ближнього, ніж у тих, хто душу свою, тобто життя, віддає за друзів своїх. Це вони, українські воїни, захисники і захисниці держави нашої. От неперевершений взірець самопожертви заради спасіння ближнього. І входячи у часи Великого посту, безумовно, церква обмежує будь-які розваги і намагається людині запропонувати більше часу провести в роздумах, як же я живу, от хто я, я митар чи фарисей? Коли я повернусь до Отця Небесного, як той блудний син, але точно отримаю прощення і відновлення в синівстві, чи як дочка Отця Небесного. А що ж бути з судом? Що буде з тією миттю праведного воздаяння? Ось про це підготовчі неділі. І дається час благословенного посту. Це сорок днів посту на згадку про піст Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа в пустелі. Потім пригадування Воскресіння Лазаря, брата сестер Марфи і Марії, так і називається Лазарева субота. Потім урочистості з нагоди входу Господнього в Єрусалим, вербна неділя і Страсна сідмиця. Ну і як з милості Божої доживемо до п'ятого травня, то будемо урочисто святкувати світле і лучезарне Воскресіння Христове.